Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Один, певно, з найбільших терактів за всі часи повномасштабної війни України стався цієї ночі. Повітряна тривога тривала з самого, з самої ночі, з самого вечора аж до ранку, безперестанно по всій Україні. Дуже велика кількість ударів, дуже велика кількість атак, надзвичайно велика. Це, певно, була одна з наймасштабніших ударів, один з наймасштабніших е, провокацій, атак по Україні, який взагалі міг бути. І що я хочу сказати, стосовно мого прогнозу, мені якраз на неділю випадали найгірші карти. Випала карта ворога, карта противника, ну і карта фінансового розорення, четвірка бубнова, це теж не дуже хороша карта випала. І взагалі весь цей тиждень мені карти випадали суцільно негативні. І я попереджав, що готується якийсь великий теракт. Можете передивитись мій прогноз. По днях я говорив, що можливо навіть десь якісь трохи блекаути почнуться регіонально. Ну, те, що почне, те, що готується якийсь великий теракт, я попереджав. І от в неділю це сталося. Взагалі це було впродовж всього тижня. Весь тиждень бомбили, весь тиждень в різних містах були атаки, але цієї неділі це було особливо агресивно. З самого ранку почалося, кажу, з самого ранку, з самого вечора до самого ранку. Тобто десь година десята, одинадцята вечора і до дев'ятої ранку відбою не було. Принаймні тут в мене. Ну це, здається, по всій країні таке було. І знаєте, мені дуже шкода, що так відбувається. Я закликаю знову ж таки всіх до об'єднання, до того, щоб ми молилися за мир, за перемогу України. Доєднуйтеся до моїх енергопрактик, які я проводжу у прямих ефірах в Тіктоці ввечері, після дев'ятої години вечора. Знаєте, звичайно, що багато хто не може заснути під час повітряної тривоги масштабної. Однак я заснув, і мені такий сон якийсь дивний приснився. Мені приснилась якась така от закрита будівля, якась дуже велика черга, і довкола одні чоловіки. І я з якоюсь папкою з документами стою в цій черзі і на щось чекаю. Дуже багато військових, дуже багато людей в камуфляжній формі. Тут раптом до мене хтось підходить, якийсь дядько. Ну, видно по ньому, що він такий серйозний дядько, солідний. І просить мене, винеси сміття. Постав свої документи, чергу ми тобі зайняли, винеси сміття. Я такий думаю, до чого мені це сниться? А він дає мені от такий сміттєвий пакет великий і такий от, знаєте, як лоток, ну, цей бумажняний, який продається в супермаркеті, з-під яєць. А всередині багато розбитих яєць.
Розбитих курячих яєць, пустих шкаралупа. Треба буде подивитися, що це означає. Можливо, хтось трактує сонники. Я подивлюся, що означає розбита шкаралупа. І він мені каже, винеси сміття, тоді повернешся. Я беру це все, я виношу. І коли повертаюся, нікого вже немає. Пусто. Пусто, абсолютно пусто. Я один, довкола пилюка, довкола порохи, ніби там взагалі років десять нікого не було. Як ніби вийшов з однієї реальності, повернувся в іншу. І моїх документів теж немає. Якось так. Ось такий от сон мені приснився. Один я в пуст-, в пустому, пустому, пустому приміщенні. Так, як якесь обнулення, як якесь нове життя, як якийсь зовсім інакший етап. Я проснувся, повітряна тривога ще була, а десь приблизно через годину був відбій. Подивимося, яким буде наступний тиждень. Подивимося. Дуже хочеться вірити в те, що буде краще. І, до речі кажучи, Трамп ще не є президентом Америки. Президент Америки ще Байден. Так що ви теж добре, добре думайте перед тим, як говорити, що Трамп не виконав своїх обіцянок якихось там. Трамп ще не вступив в обов'язки. Подивимося, що буде, коли він вступить на свою посаду. Всього хорошого вам, бережіть себе. Побачимось.